І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні я вам розповім про книгу, яка може конкурувати з книгою Томіє від Мальопис. Ось. Це також манга від Мальопис. Ось. І також у нас 18+. На цю книгу дві частини можете подивитися огляд на моєму YouTube каналі. А також можна її порівняти не тільки з Томіє. А також вона доволі травматична, як вбити сталкера, але там взагалі по-іншому травмує ця книга. Але якщо ви хочете щось пощекотати свої нерви, оця книга вам підійде. І це у нас "Поплавлений клас". Видавництво Мальопис, як я вам вже казала, книга 18+. Ось. І тут у нас розповідається історія про брата та сестру, які двоє поплавлені, як можна так вже сказати. Бо у нас брат постійно вибачається, також доволі дивний, але не настільки дивний, як його молодша сестра. Вона робить повну жесть, ось. Тому надана категорія 18+ за те, що там відбувається. Ось. Там різна жесть є, їх сатана якийсь, просто жесть, яку не можна зрозуміти. Це все відбувається в класі. Там абсурд повний. Найбільший абсурд — це якраз дівчинка, з нею відбувається якась жесть. Ось, всюди вона за кимось бігає, в неї якісь демони вселяються, просто ти читаєш і навіть не розумієш, що читаєш, бо твоя психіка вже кудись поплавилась разом з тим класом, і тобі треба якось встигнути за тим, що відбувається. Ось, малюнки доволі класні. Ось. Я не можу сказати точно, чи це той самий автор. Зараз. Так, це той самий автор, як Томіє. Ну, звичайно, тут навіть мальовка доволі таки схожа. А чим вона схожа? Тим, що у нас вже в більшості манга, яку випускають українською, є більш такою мальовкою, як зараз. Тобто там зачіски різні, там вульфкат якийсь, і ще зачіски молодіжні. Тобто ви розумієте, одяг який більш молодіжний. Ось. Тобто все сучасне. Тобто, крім якихось виключень, як, наприклад, якась інша реальність, де зовсім інша, але також там у нас, як сказати, Інше покоління мальовки. Ось. А тут у нас вже такий стереотипна стара мальовка. Ось. Тобто там зачіски максимально не отаке щось рване, а просто у жінок пряме якесь волосся, там щолка такої прямої, щось іще, в хлопців під горшок, щось максимально коротке, таке, як треба. Як колись. Колись було набагато краще. Я не знаю, коли була видана оригінальна книга. Ось, може, це тому що у нас так і є, що це так просто так вийшло, що це була давно написана книга. Ось тут у нас отаке оформлення. Доволі дивна книга, лякаюча, пощекотати нерви саме те, рекомендую. Ось, якраз отаку книгу мені порекомендували. Ось, коли я була на книжковому фестивалі, самі продавці від Мальопис. Мені сподобалось те, що вони рекомендували. Вони також інше рекомендували, те, що ми купили. Мені також сподобалось, тобто консультанти, які знаються на цьому, тобто видавництво так, Мальопис, що там, Наша ідея і інші. Ось ті, які спрямовані на видання манги, коміксів, якихось графічних романів, по такому сякому, вони розбираються в цьому, вам реально порадять щось годне. А якщо брати щось, наприклад, якась одна манга, яка є від видавництва одна єдина, а там інші твори, я б її більше всього не порекомендую, бо просто не знають, що там продається і взагалі. Більше всього, вони просто не цікавились мангою, бо продавці саме в таких видавництвах більше сполягаються, читають, аналізують, дізнаються про звичайні такі книги, як, наприклад, давайте, що візьмемо, просто отакі надруковані, які отут у мене стоять, а про мангу майже нічого не будуть знати. Курапика, куди ти впала? Ось. Всім рекомендую читати різними мовами. Ну а всім до побачення!